Так, одна фура, вон друга фура з кавуном, там третя.
Третя.
Знаходимося на Шуварі. Зараз подивимося, по чому кавуни, по чому дині, попитаємо ціни. Тут дуже багато кавуну на Шуварі. Кавун вісімнадцять на гурт, диня двадцять. Так, тут у нас узбецька диня по тридцять п'ять. п'ятдесят фур сьогодні на Шуварі. Отак виглядає центральна площадка. Фури з кавуном. Там фури, там, там далі морепродукти, овочі. Узбецька диня на сьогоднішній день п'ятдесят, мазін тридцять п'ять, кавун вісімнадцять. А от фура, і хлопці перегружають картонні ящики отакі. І далі відвозять на магазин. Ящик картонний. Туди грузиться фура, пленка обтягується на палету і поїхали. Ну, це сразу видно, що це на сеть кудись, тому що кавун мелкий, невеличкий.